Європейський банк розвитку та реконструкції хоче допомагати розвивати малий та середній бізнес Прикарпаття. З їхньої ініціативи відбулася презентація програми ділових консультаційних послуг, яку спонсорує Євросоюз. Фінансисти, зокрема, пропонуватимуть підприємцям скористатися послугами консультантів і можуть компенсовувати їм частину витрат. З їх допомогою івано-франківські бізнесмени можуть, до прикладу, вийти на новий ринок збуту, запровадити міжнародні стандарти чи автоматизацію виробництва. А це, в свою чергу, кажуть в Є Б Р Р, допоможе Україні швидше сформувати відкриту та динамічну ринкову економіку.
Оскільки малий та середній бізнес є рушійною силою демократичних реформ, змін в різних напрямках, в якому працює, в цьому секторі працює надзвичайно багато місцевого населення, зокрема в Прикарпатті це більше ніж сімдесят відсотків населення, які задіяні малому та середньому бізнесу. Саме тому для нас важливо бути сьогодні присутніми тут і розказати про ту допомогу, яка є можливою в рамках нашої програми.
А от місцеві підприємці пропозицію Є Б Р Р сприйняли досить скептично. Кажуть, за двадцять років незалежності вже добре освоїлися в реаліях місцевого ринку. Тому сумніваються, що консультанти зможуть подарувати нові знання чи можливості. Натомість, на думку місцевих бізнесменів, в нагоді більше б стали доступні банківські кредити.
Якщо нам е, думають, що вони нас ощасливлять тим, що е, дадуть нас консультантів, які тут не живуть, які тут не працюють, які тут не знають цього середовища, бізнес-середовища, то я думаю, що це трошки не так. Тому що сьогодні бізнес е, має проблеми не з тим, щоб його е, вчити, розказувати йому, е, як йому працювати. Е, Було б нага- набагато цікавіше і для України, і для бізнесу, і для економіки, якщо б вони створили такі умови і такі умови для банків, які могли б давати нормальні, не драконовські е, відсотки на кредити, а нормальні.
Програма ділових консультаційних послуг працює в Україні вже два роки. За цей час її послугами скористалися майже сто п'ятдесят підприємств, які найняли для свого розвитку вісімдесят експертів. Є Б Р Р повертала бізнесменам до сімдесяти п'яти відсотків вартості консультацій фахівців.